Всім добрий день, всім привіт. Бачите, яка пшеничка після підкормки. Це тут десь по сто з чимось кілограм давали. Оце ось просів остався, бачите. Хочу тут кавуни посадити, як ви думаєте, будуть щось чи ні кавунів? У нас пройшов дощик, ну, міліметрів не знаю скільки, ну, два, десь три дня йшов. Вон бур'янці полізли, дивлюсь. Надо буде вже кропити, наверное, там якщо дадуть опади, то надо буде, бо там на суботу, в неділю опять у нас передають. Передають опади, ну подивимося. На камеру наче така світла, а на, наяву начебто зеленіша. Ну, така непоганенька. Це в цьому році повезло, що опади були. Це батько просів, зробив цепок спав. Та думаю, може кавунів сюди за... посадить. Як ви думаєте, можна? Коротше, отут оце просів отут зробив. І там ще на одному огороді. То там теж хочу зробити, посадити оці та дорогенькі оці кавунчики. Подивитися, чи виростуть, чи ні. Може хто сіяв кавуни, то напишіть, який сорт хороший. Хочеться і собі посіяти якийсь. Така пшеничка наша, бачите? Ну, вже рядки закриває. Все добре.
І це ось ще по кукурузі, бачите. Тоже така непогана. Будемо, мабуть, з понеділка шукати. Та гербіцид. Там в мене щось вдома є, треба передивитися. То, наверное, лагодить оприскуватель. Фазанів у нас порозводилось капець. Та й батько сьогодні їхав там, косулю бачив. Косулю бачив, каже, теж така здорова. Ну, я там вставочку зроблю в кінці відео, може комусь інтересно, може хто не бачив. Хороша в цьому році поки пшениця, поки дощі є. Дощик поки є, то, то добре. Їду зараз ще покажу вам пшеничку по цьому, по сої, там де в мене була посіяна соя. По сої там взагалі прикольна така. Вона вже, мабуть, ряди позакривала. Ну, інтересна така. По сої якби прикольний такий попередник. В цьому році вже не захотіли сою сіяти. Ну, хоча можна було, бачите, погода дозволяє якби. Це ось кукурудза буде тут, Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. І в тому році була десь насипала непогано, десь в районі, ну, з огорода десь убрали, ото там, е-е, дай Бог пам'яті, десь бункер, ну тут соток, та соток тридцять, наверное. Хороша, короче. Оце ось по сойки. Зараз я вам покажу. Да, вже рядки позакривала, якби. Бачите. Тут вона, конечно, шикарна. Та й там непогано. Ну, дивлюсь, тут і бур'янець трошки є. Так що така, бачите. Гарна.
Так що такі справи. Прикольно, конечно, тут. Якби така вся була, то ще бомба. Не знаю, щось камера чи передає вам, чи ні, але вона тут якби світліша на камеру, а так вона взагалі темно-зелена. Так що результат є. Та дощики, що ви зробите? Як в тому році дощів не було, то хоч удобряй, хоч не удобряй. Добрива вони і спарилися, та і все. А в цьому році ще везе нам. Що пройшов такий дощик. <laughs> Ще це як його. Ще сьогодні земля парувала, я давно не бачив такого. Обично в той, тому році ми й не бачили, щоб земля парувала. В цьому році парує. Ну, пробіжусь, може, комусь по цінах. Соняшник там в районі дають з міста і по дев'ятнадцять вісімсот. Це, це так, приїхали, забрали. Пшениця в районі в районі сім, сім з половиною. Ну хто, ну у нас її якби тут немає. Даже на корм ніхто не продає. Так що такі справи. Кукурузи теж нема, ну вона в такій самій ціні, як і. Що там ще? Та нема нічого, зараз їдемо додому та і все. Таке відосик на пам'ять. Пшеничка після дощів, після опадів. Подивитися просто. Так що такі справи. Їдемо додому. Зараз ще покажу по одній сої, там теж така. А, ячмінь. Ячмінь ще є, покажу. Ячмінь посаджений з люцеркою восени, осені. Теж такий непоганий. Я давно на нього не дивився, що там, чи люцерка зіходить, чи не сходить. А тут різниця трошки є по цій пшеничці. Ми, коротше, не удобрили там середину, виходить, вже оставалося там трошки, вон, бачите, там крайок такий, ну, селітри трошки не хватило, то разницю, я думаю, на відео буде видно. Тоже класна така темно-зелена. Це по сої посаджено. Ну, прикольна така теж. І зараз вам яровий ячмінь ще покажу.
Е, Ну, цей ячмінь не удобряли ніде нічого, просто не вийшло трошки у нас. Та й не захотіли ми його удобряти, так як нам. Даже вже пчоли літають. Бачите, яровий ячмінь який. Там, де не підмерз. Ось бачите, тут взагалі прикольний. А там, короче, де підмерз трошки, вон, бачите, жовтуватий. Ну, люцерочка есть. Бачите. Короче, гарно такий ячмінець. Та й люцерка, дивлюсь, непогано. Що тут теж є. Та є вон ще маленький. Вилазить. Бачите. Есть. Ну да, як будуть опади, то буде і люцерка. Як не буде опадів, то не буде ні ячменя, ні люцерки, нічого. Так, поїхав. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, дізлайки. Я погнав.